Параграф одинадцять. Версальська система. Перше. Розпад багатонаціональних імперій і утворення нових незалежних держав в Європі. Одним із наслідків Першої світової війни був розпад багатонаціональних імперій та утворення на їх територіях незалежних держав. Розпад Османської імперії. Упродовж тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот вісімнадцятого років війська Антанти зайняли близькосхідні володіння Османської імперії. Після Першої світової війни Сирія і Ліван перейшли під контроль Франції, Палестина, Йорданія та Ірак під контроль Великої Британії. На заході Аравійського півострову за підтримки англійців утворилися незалежні держави Хіджаз, Неджад, Асир і Ймен. Пізніше Хіджаз і Асир увійшли до складу Саудівської Аравії. Са... Севрський договір, укладений державами-переможцями з Туреччиною десятого серпня тисяча дев'ятсот двадцятого року, юридично зафіксував поділ Османської імперії, яка втрачала близько вісімдесят своїх відсотків своїх володінь – Палестину, Трансйорданію, Ірак, Сирію, Ліван та інші території. Розпад Російської імперії. Багатонаціональна Російська імперія після жовтневої більшовицької революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року пережила період розпаду. Більшовики, розуміючи важливість національних проблем, які накопичувалися століттями, прагнули зберегти територію колишньої імперії і нав'язати всім народам і країнам радянську модель влади. Прийнявши другого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Декларацію прав народів Росії, більшовики проголосили знищення національного гноблення, надання рівноправності і самовизначення націям аж до їхнього відокремлення, хоча на практиці, як показали подальші події, вони не збиралися їх дотримуватися й не збиралися дотримуватися положень цього документа. Декларація повинна була, за задумами більшовиків, викликати довіру до нової влади і залучити народи колишньої імперії на бік Рад. Фінляндія. Розуміючи, що грубий натиск на фінів викличе різке загострення відносин не тільки з Німеччиною, а й з Францією та Великою Британією, більшовики пішли на компроміс. тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року Раднарком погодився з незалежністю Фінляндії. Проте більшовики вітали дії фінських соціал-демократів та інших лівих, які на чолі з Отто Кусіненом вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року сформували загони Червоної гвардії та проголосили Фінляндську соціалістичну робочу республіку Ф С Р Р і Р Р Ф С Р. Встановили дипломатичні відносини і уклали договір про дружбу та співробітництво. У той час же час лідер консервативної партії барон Карл Мангерхейм сформував загони Білої гвардії, щоб не припустити розповсюдження революційного руху. У ході громадської війни, <clears throat> в яку втрутились російські війська, які ще залишалися Україні та спрямована до Фінляндії <clears throat> німецька дивізія, радянська влада <clears throat> у Фінляндії була ліквідована. З кінця тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Фінляндія стала демократичною республікою. Польща. До Першої світової війни польські землі входили до складу Австро-Угорщини, Німеччини і Росії. Патріотичні сили Польщі боролися за самостійну незалежну державу. У результаті поразки Австро-Угорщини та Німеччини, падіння царського режиму в Росії у листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Польща була проголошена республікою. Президентом і головнокомандувачем польської армії став лідер соціалістичної партії Юзеф Пілсудський. Більшовики, як і у випадку з Фінляндією, змушені були визнати незалежність польської держави. Правлячі кола Польщі намагалися включити до складу держави литовські, білоруські й українські землі. У тисяча дев'ятсот двадцятому році між Польщею і Директорією було укладено договір, за яким Польща відійшла, відійшли Східна Галичина, Західна Волинь, Холмщина, Полісся. Радянська польська війна, про неї детальніше буде йтися в чотирнадцятому параграфі, закінчилася підписанням у тисяча дев'ятсот двадцять першому році мирного договору, за яким Західна Україна і Західна Білорусь залишилися за Польщею. Литва. У грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року була відновлена незалежність Ли-, Литовської держави, землі якої до війни входили до складу Російської імперії. Цей акт визнала Німеччина і Ряд-, Радянська Росія за Брестським мирним договором, проте після скасування дії Брестського договору Листопад тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Литву вдерлася частина Червоної армії й установила в Литві радянську владу. Та незабаром литовським добровольчим загоном вдалося витіснити червоноармійців. У Литві було скасовано всі акти рад і прийнята тимчасова конституція. До тисяча дев'ятсот сорокового року вона розвивалася як суверенна держава. Латвія. У листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року незалежність проголосила Латвія, де було сформований національний уряд на чолі з К. Ульманісом. Після денонсації скасування Брестського договору з рок-, з боку Радянської Росії більшовики створили в Латвії маріонетковий радянський уряд, який і закликав Україну Червону армію. Червоноармійці на багнетах установили радянську владу в країні. Лише в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році за допомогою країн Антанти патріотичним силам вдалося від-, витіснити радянські війська. Естонія. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року війська Червоної армії окупували й Естонію. На захопленій території було проголошена Естатська трудова комуна, яку відразу ж визнала Радянська Росія. Проте після появи англійської ескадри в Тайл-, в Таллінні національний уряд Пяста зумів узяти ситуацію під свій контроль. Радянській Росії нічого не залишилося, як визнати незалежність держави в Прибалтиці. Білорусія. Кілька місяців проіснувала створена в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Білоруська Народна Республіка. Після поразки у війні Німеччини, яка підтримувала цю незалежну державу, в Білорусі була встановлена радянська влада. Закавказзя, Крим і Середня Азія. Поразка країн Центрального блоку в Першій світовій війні призвела до евакуації німецьких і турецьких військ із Закавказзя. Їх змінили англійські війська, які захопили Грузію та Азерба-, Азербайджан. Арме-, американці встановили свій контроль у Нахічевані та Вірменії. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році національно-патріотичні сили перемогли в Грузії, Азербайджані та Вірменії. Вони сподівалися утриматися при владі за допомогою сил Антанти. Однак кінець тисяча дев'ятсот двадцятого року Червона армія окупувала Вірменію й Азербайджан, а в тисяча дев'ятсот двадцять першому радянська влада була встановлена в Грузії. Під контроль більшовиків перейшли Крим і Середня Азія, за винятком Хіви і Бух-, Бухари. Україна. Після невдалої спроби більшовиків встановити радянську владу з середини біль-, більшовицької <clears throat> Більшовицькі війська Радянської Росії стали на шлях агресії проти України, використовуючи прорахунки молодої української демократії, відсутність консолідації всіх національно-демократичних сил, більшовики силою зброї встановили свою диктатуру в Україні. Розпад Австро-Угорщини. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році економічна криза та неврожай, складна обстановка на фронті та розпад сусідньої Російської імперії зумовили розпад Австро-Угорщини. У жовтні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року імператор Карл Перший закликав народ імперії згуртуватися, сформувавши національні комітети. Такі комітети були організовані, але вони зайнялись не укріпленням та централізацією і імперії, а відстоюванням інтересів національних меншин. двадцять восьмого жовтня Чехословацький національний комітет проголосив незалежність Чехословаччини. двадцять дев'ятого жовтня було проголошено королівство сербів, хорватів і словенців. тридцять першого жовтня в Будапешті, Угорщина, відбулося збройне повстання, імператор Австрії втратив контроль над країною. У ніч з тисяча тридцять, з тридцять першого жовтня на перше листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року відбулося листопадове повстання у Львові, внаслідок якого було утворено Західноукраїнську Народну Республіку Зе У Ен Ер. Територія Зе У Ен Ер включала українські етнічні землі і охоплювала Галичину, Буковину і Закарпаття. шостого листопада у Кракові було проголошено про відновлення Польщі. дванадцятого листопада проголосила незалежність ще одна українська держава – Карпатська Русь. У цей же день Карл Перший зрікся престолу. Австро-Угорщина припинила своє існування. Також у ході розпаду імперії виникли Тарнобжеська республіка, Західно-Лемінська республіка, Східно-Лемінська республіка, Словацька Радянська республіка та інші. Таким чином, на території колишньої імперії виникло декілька нових держав: Чехословаччина, Польща, Австрійська республіка, Угорщина, інші регіони країн увійшли до складу Румунії, Югославії та Італії. Досвід державотворення на українських землях, незважаючи на поразки, сприяв зростанню національної самосвідомості українців та був важливим для подальших державотворчих процесів українського народу. два. Передумови укладення Вашингтонських договорів, посилення суперництва великих держав на Далекому Сході, загострення протиріччя між США та Англією, боротьба за сфери впливу в Китаї. Американці, домагаючись панування на всій території Китаю під гаслом Впровадження своєї політики відкритих дверей вимагали обмеження впливу інших держав і перш за все Англії. Фундаментом такої політики було усвідомлення своєї економічної переваги в післявоєнному світі. Інтереси Англії та США стикалися також в інших країнах Південно-Східної Азії. Питання про морські озброєння. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Конгрес США підтвердив прийняту ще в роки війни програму військово-морського будівництва, згідно з якою американський флот на тисяча дев'ятсот двадцять четвертий рік мав стати найбільшим у світі. Це означало прямий виклик англійській перевазі на морі. Вести суперництво в умовах тривалої гонки морських озброєнь Англія через відносну слабкість своєї економіки вже не могла. Англо-Японський союз та, та США. Англії довелося піти назустріч американським вимогам і в питанні щодо англійського англо-японського союзу, маючи на початку сторіччя антиросійську, потім антинімецьку спрямованість, цей союз після Першої світової війни був націлений переважно проти США. Дипломатія США вимагала ліквідації Англо-Японського союзу. Цей союз викликав суперечність навіть у самій Британській імперії. Представники Канади та Південно-Африканського Союзу неодноразово заявляли, що добрі відносини з США – це основна їхньої зовнішньої політики, а союз із Японією псує ці відносини. Виступаючи на конференції країн Британської імперії у тисяча дев'ятсот двадцять першому році, канадський прем'єр Майен запропонував замість Англо-Японського союзу укласти договір чотирьох держав – США, Англії, Японії і Франції. У результаті конференція ухвалила перенести остаточне вирішення цього питання на спеціальну конференцію за участю США. Погіршення англо-японських відносин. На той час відносини між Англією та Японією значно погіршились. У самій Англії були впливові противники відновлення союзу з Японією. Зміцнення позицій Японії в Китаї під час Першої світової війни завдало серйозної шкоди англійським інтересам у цій країні. На тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий роки японські капіталовкладення в Китаї майже досягли суми англійських капіталовкладень. У липні тисяча дев'ятсот двадцять першого року Китайська асоціація в Лондоні, організація англійських промисловців, що вели торгівлю з Китаєм, звернулися до англійського міністерства законних, закордонних справ з вимогою замінити англо-японський договір угодою чотирьох держав. Суперництво між, між США і Японією. На перший план на Далекому Сході виступали супер... суперч...
суперечності між США та Японією. Територіальні придбання Японії в Китаї та на островах Тихого океану, значне посилення її економічного та політичного впливу викликали зростання стурбованості серед американських правлячих кіл. Після завершення війни далекосхідні ринки стали вагомішими для американських підприємців та банкірів. Цьому сприяло офіційне відкриття в тисяча дев'ятсот двадцятому році Панамського каналу, який значно скоротив морський шлях між портами США і Далеким Сходом. Відносини між двома країнами ускладнювалися також через їх намагання посилити свій вплив на сході радянської Росії. Правлячі кола США та і, так як і Японії почали відкрито говорити про можливість воєнно-морського зіткнення. Основні сили американського флоту були переміщені з Атлантичного на Тихий океан. На цьому все, тому ставте лайк та підписуйтесь на канал.